Як живуть можновладці, українці продовжують перевіряти побут політиків. На цей раз прийшли з ревізією в село Татарів. Посеред мальовничих гір тут розкинулись маєтки Віктора Ющенка та Євгена Червоненка. Нині з півсотні місцевих автомайданівців приїхали до екс-президента. Охорона усіх пропускає. Біля садиби людей зустрічає охоронець Василь. Він телефонує екс-президенту. Віктор Ющенко зараз у Києві. На екскурсію його маєтком дає добро.
Зовсім не проти, але, знаєте, я більш був би щасливий, якби це ви захотіли разом зі мною зробити.
Горяни вперше переступають поріг маєтку. Більшість активістів, хоча й допомагали його будувати, та всередині ще ніколи не були.
Ми тут працювали, але ніколи нас охорона не допускала до будинку або подивитись будинок Віктора Андрійовича.
Люди розходяться кімнатами, інтер'єр усюди однаковий в гуцульському стилі. Майже усе зроблено з дерева та заліза. Активісти кажуть, зі смаком у Віктора Андрійовича усе гаразд.
Все зроблено з смаком, стильно, досить скромно. Я вчора була в Міжгір'ї, так що з тим жлобством, що в Міжгір'ї, не порівняти.
У будинку декілька спалень, велика вітальня, кухня, маленькі вбиральні, жодного золота. У бібліотеці книги українських авторів.
Іван Франко, Шевченко. Ну, така хороша домашня бібліотека нашого бившого.
Ручок з алмазами немає. Це є наш стиль.
Роздивившись усе в будинку, люди виходять на подвір'я. Звідси видніється церква, яку будує екс-гарант. Утім, перше, на що активісти звертають увагу – вулики. Горяни кажуть, меду тут не буде, бджоли відлетіли ще восени.
Не те, що не перезимували, а вони навіть і не збирались тут зимувати. Вони, напевно, ще з осені втікли.
По сусідству з Віктором Ющенком дача Євгена Червоненка. В приватну садибу горян не впустили, активісти не переймаються. Кажуть, що матимуть нагоду оцінити побут відомого політика та бізнесмена, а також інших чиновників, що мають маєтки у Карпатах.
Тут є дуже багато, тут є і, говорять, що сини президента є Януковича, тут є і Ківалов, і дуже високі чини прокуратури, СБУ є, УМВД, дуже багато чиновників тут має дачі. Люди вже знають, хто які дачі має, де має.
Горяни переконують, відвідуватимуть садиби не задля власної цікавості. Це буде така собі народна перевірка, як поживають можновладці, коли бідує народ.